Народний спротив на вихідних вилився за межі столиці. Мирні зібрання відбулися у більшості областей України. В Чернігові на центральну площу вийшли понад 2000 людей.
Я бачу, що наш президент не гарант Конституції. Хіба народ не має права на мирне зібрання, щоб весела... Так взагалі, хіба він контролює ситуацію? Щоб отакий безпреділ був і нікого не наказували, а студентів, дітей, які вийшли, щоб забирали і кидали в каталажки, збивали. Це в нас є, він повинен піти в відставку.
Передувала акції піша хода вулицями міста. Перед присутніми виступили представники опозиційних сил. Серед них і депутати-націоналісти Олег Сиротюк та Руслан Зелик.
Продовжувати робити те, що робимо зараз. Наша боротьба повинна йти до повної перемоги, що ми повинні підтримувати і захищати один одного. І ми повинні продовжувати робити те, що робимо зараз, коли ми не боїмося, коли ми не мовчимо і коли ми не стоїмо на колінах. Тому що ми велика українська нація, яка на своїй землі має здобути свою державу. І в своїй державі ми маємо встановити соціальну і національну справедливість.
І я закликаю вас зосередитись на великій справі, зробити все можливе разом з іншими містами, з іншими селами, з іншими майданами, показати силу цій владі і попросити якомога швидше піти геть і почати будівництво нової України. Слава Україні!
Чернігівщина – це є українська земля, це є свята українська земля. І по тих людях, які сьогодні прийшли на це віче, по їхніх очах, це синьо-жовтий пояс. Ніхто не казав, що буде легко боротися з цією злочинною владою, але з такими людьми ми все подолаємо і все переборемо.
У місті панує революційний дух. Перед будівлею облдержадміністрації барикади. Розбирати їх не поспішають. Люди контролюють, аби влада дотримувалась умов закону про амністію.
Всього можемо сподіватися від тої влади, віри їм немає. Але ми чітко розуміємо, що так само, як ми зараз звільняємо приміщення, в які люди зайшли по праву в районній адміністрації, в обласній адміністрації, так само вільно ми зможемо туди повернутися.
Якщо треба буде, ми ще раз візьмемо і обласну адміністрацію, і обласну раду.
В Прилуках зранку вулицями проїхалися місцеві автомайданівці. Більш як 30 автівок півтори години кружляли містом. Водії запрошували небайдужих прийти на народне віче.
Підтримаємо Україну разом. Україна – це сила. Слава Україні!
Їдемо по Прилуках, підтримуємо Євромайдан, і Київський Євромайдан, і всіх євромайданівців України і автомайданівців України.
Ми не байдужі до ситуації, яка в нашій країні, які правопорушення з сторони правоохоронних органів. І я вважаю, що нас не залякати, не потрібно лякати народ. Це велика помилка лякати свій народ, тому що народ буде завжди правий.
Після автопробігу активісти провели невеликий пікет біля будівлі Прилуцької райдержадміністрації. Вимагали від її очільника висловити свою позицію щодо подій, які відбуваються в країні.
Тут багато людей, які хочуть певних змін, певних зрушень, і кожен з нас на це має абсолютно повне право. Ці зміни повинні відбуватися виключно в законодавчому полі. Я прошу вибачення за те, що більше не маю можливості ще говорити, тому що зараз у нас в районному будинку культури розпочинається турнір з боксу.
Як і в Чернігові, тут акція розпочалася з мирної ходи.
Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Надо підійматися, надо міняти цю всю систему. Ми ж усі люди, ми ж усі хочемо жити в добрі, в благополуччі, щоб розвивалася наша держава, щоб культура розвивалася.
На народне віче біля пам'ятника Тарасу Шевченку прийшли рекордні, як для Прилук, 2000 людей.
Дивуватися нічого, бо Прилуки завжди легке на підйом місто.
Приємно був здивований такою кількістю і народний депутат-свободівець Андрій Тягнибок. Лише великий людський спротив може повалити чинну владу, зазначив націоналіст.
Вони почали боятися, коли Майдан перенісся в область. Коли в обласних центрах люди стихійно почали робити народні ради і брати свою владу у свої руки, а в даній ситуації саме приміщення. Ми розуміємо, що людей потрібно піднімати, бо кожен голос, кожен протестувальник, він є і тут в Прилуках. От тільки тоді, якщо підніметься весь люд, ми можемо розраховувати на реальну перемогу.
Представники опозиційних сил продовжили акцію на підтримку народного віча у Ніжині. На центральній площі міста зібралося понад 2000 містян.
Зараз, в принципі, вже пішла хвиля підйому, і люди побачили, що цю владу не потрібно боятися. Ця влада, якщо на неї надавити, сама буде боятися. Тому те, що зараз відбувається у Ніжині, це є вияв цього протесту. От, і я думаю, після сьогоднішнього дня буде виходити все більше і більше людей на Ніжинський майдан.
А хто боїться? Ніхто не боїться зараз.
Я так розумію, влада хоче залякати нас всіх.
Ну, всіх не залякає.
По поняттям жити ніхто не хоче.
Влада вже налякана, зазначив у своєму виступі Богдан Бенюк. Але здаватися і відступати не буде. Тож і далі потрібно стояти на майданах по всій Україні і готуватися до мирного наступу.
Та це просто йде великий терор. І ми розуміємо, що це не кінець. Це тільки початок, і ви це прекрасно розумієте. Тому що якщо президент на чолі зі своїм керівництвом впирається як танк, він не йде і не дивиться ні на кого, що світ говорить. Він має свої бандитські умови. Назад вони не відступають від своїх слів, тому що назад не прийнято в їхньому середовищі відступати. Бо назад ти відступиш, ти будеш опущеним.
На завершення віча присутніх закликали пікетувати Верховну Раду України 18 лютого о 8:00.